Всім привіт! У цьому відео хотів би розповісти про okx Alpha, а якщо точніше, Okx Boost. Це схожий аналог заробітку, як на біржі Binance, у якій механіка дуже проста. Тобто ми робимо певний торговий оборот та отримуємо бали, за які нам дають безкоштовну крипту на декілька десятків, а частіше сотень доларів. І за місяць при мінімальній витраті часу виходить досить солідна сума. Тож хотів би розповісти про те, як заробляти на біржі OKX, як правильно крутити бали, яка механіка роботи цієї платформи, які токени обирати, скільки можна заробити та інші тонкощі. Тож підписуйтесь на канал, і ми розпочинаємо. Так як okx alpha тільки запустилась, я кожному раджу брати у ній участь, тому що коли запускалась Binance Alpha, то на старті можна було легко заробляти декілька тисяч доларів на аккаунт. Потім, звичайно ж, про це дізналась більша кількість людей та відповідно прибуток ставав менший. Тому зараз є шанс застрибнути у перший вагон. Ось для прикладу на okx alpha вже був перший airdrop токенів Linea, у якому практично за мінімальні дії отримали від 100 до 600 доларів, що досить крутий результат. А тепер перейдемо до технічної частини і з самого початку, що потрібно робити. Для початку у вас повинен бути аккаунт на біржі OKX. Якщо його немає, то посилання з бонусами, а саме два бокси з криптою, я залишу в описі під цим відео. Якщо аккаунт вже є, то йдемо далі. Сама ж активність знаходиться на OKX Web3, тобто свого роду децентралізована платформа, на якій не потрібна верифікація. Тепер дуже важливий момент комісії. Саме вони є нашою основною витратою під час крутіння okx alpha, щоб отримувати прибуток в токенах на сотні доларів. Комісія тут відчутна, але зараз я покажу, як її зменшити на 20%, це максимальна знижка. Тобто при витратах на комісію 10 доларів, то ви витратите всього 8, різниця відчутна. Посилання для створення OKX Web3 з цією знижкою я залишу також в описі під цим відео, або зайти прямо на OKX Web3 та ввести цю знижку вручну, тобто вводити ось цей код, і вона автоматично у вас підключиться. Якщо у вас вже підключена знижка, але менша, то ви також можете створити новий OKX Web3, натиснувши «Додати гаманець». Далі просто підтверджуєте, і також автоматично ви можете або за посиланням перейти, або ввести автоматично код вручну. І ця знижка вам підключиться. Тобто, коли ви будете крутити оборот, ось тут ви можете бачити, що знижка активована, тобто ви будете сплачувати за комісію набагато менше. Після того, як створили OKX Web3 гаманець, обов'язково збережіть сід-фразу з 12 слів, щоб ви не втратили доступ до свого гаманця та до своїх активів. Запишіть десь на папері. Далі можете включити просунутий режим для більшого функціоналу. Тепер на прикладі, що нам треба робити, щоб отримувати прибуток в токенах. Як бачимо, перший дроп вже пройшов, і для цього отримання був певний поріг для учасників, а саме баланс на гаманці від 10 доларів та торговий оборот від 32 доларів. Ця сума вказана за останні 15 днів.
На мою думку, з часом цей поріг будуть збільшувати, і щоб точно отримувати airdrop токенів, то робити його потрібно із запасом. Перше — це депозит. Можна закинути USDT або USDC у мережі BNB Chain. Зверху ви можете обрати, які мережі будуть відображатися у гаманці, та отримати адресу для поповнення USDT чи USDC. Я вже закинув USDC у мережі BNB Chain. Далі в вкладці Boost і будуть відображатися ваші результати за депозитом та оборотом, а також всі анонсовані airdропи, попередні чи майбутні. Як бачите, мій баланс більше $300 та відповідний торговий оборот. Оборот та баланс у вас будуть в окремих колоночках. Система тут працює інакше за Binance Alpha, тобто на даний момент можна пропускати робити оборот та не тримати депозит щодня. Я для прикладу закидав $5000 на 2 дні, тобто ця сума була розподілена на 15 днів. Якщо я їх вивів, то відповідно зафіксована сума депозиту у розрахунку на 15 днів. За такою механікою можна робити оборот. Тобто, якщо ви покрутили 2 дні по 2000 доларів, купівля і продаж також рахується, то тобто 4000 обороту ділите на 15 днів. І під анонс нового дропу будуть вказані критерії для отримання. Тобто депозит за прохідний поріг, а за суму обороту на вашому гаманці будете отримувати відповідні бали за торгівлю на певних токенах. Тобто ось така була таблиця, але не факт, що вона буде така ж і на інші airdропи. Але все одно. Тобто, чим більший оборот, тим більше балів дають, і відповідно більшу кількість токенів отримаєте, які ж продаєте прямо у гаманці. З цим зрозуміло, якщо ні, то на цій сторінці бусту багато інформації про це. Далі про сам оборот, як його робити. У мене стоїть просунута версія. Одна з найвигідніших криптомереж токенів, на яких я буду крутити оборот, це BNB Chain. Тому майте на увазі, що крім USDT чи USDC на балансі, вам ще потрібно закинути трішки монети BNB. BNB, тому що я буду крутити оборот у мережі BNB Chain. Тепер найцікавіше, як рахують оборот. Тут є множники і групи токенів. Усього є три групи. Тобто група 1 складає топові токени USDT, USDC, Bitcoin, Ефір. Група 2 – це токени середнього рівня. Група 3 – це більш ризиковані мемкоїни чи інші токени. Якщо ви міняєте токен із групи 1 на групу 2, множник складає лише 0,25. Тобто з обороту $1000 вам зарахується всього 250. Так само і з групою 2 на групу 3. Щоб отримати повний 100% обсяг, потрібно крутити токени з групи 1 з групою 3 або з групи 2 з групою 3. Якщо ж міняти всередині цієї групи, вам нічого не зарахується. Який токен зараз крутити? Я вибираю USDC із групи 1 і кручу його з токеном COG із групи 3. Це наразі найстабільніший варіант. Торгую я лімітками, тобто вказую рівну суму на купівлю та продаж. Коли купую та продаю, оборот також рахується. Тобто, коли більше людей отримують наступний airdrop, крутити будуть більше, і відповідно витрати на комісію також будуть більші. А це 20% повернення вам на баланс. Після того, як вказали, на яку суму купуємо, натискаємо «Схвалити», підтверджую та роблю обмін. І міняю токени потім назад в стейблкоін. На Binance Alpha зараховувалася тільки покупка, а продаж ні. А тут на OKX рахується і купівля, і продаж, що досить зручно.
Тепер як отримати airdrop. Коли його анонсують, заходимо у Boost, натискаємо "Переглянути відомості" і бачимо умови. Наприклад, для першого дропу потрібно було мати мінімальний баланс у $10 і мінімальний оборот $32. Умови були дуже низькі. Зрозуміло, що з часом вони будуть вищими. Якщо ви їх виконуєте, натискаєте "Приєднатися" і забираєте свої токени. Про всю інформацію та нові дропи, а також результати я буду публікувати в телеграм-каналі. Раджу підписатися, щоб нічого не пропустити чи взагалі задати якесь питання по цій темі. Сума airdропу розподілялася відповідно до вашого обороту. Ось за цією таблицею можна переглянути, що за певний торговий оборот за останні 15 днів отримували відповідну кількість балів. Кожен бал збільшував вашу кількість токенів в airdропі. Хто вперше про це чує, можливо, трішки важко сприйняти, а для тих, хто вже крутив, наприклад, Binance Alpha, то навпаки простіше. Але механіка дуже проста. Це аккаунт на біржі OKX, далі створити OKX Web3 зі знижкою 20%, яку я залишив в описі, далі закинути депозит у стейблкоїні на баланс Web3 у відповідній мережі, далі обирати найвигіднішу пару для торгівлі. Бажано, щоб торговий оборот на сторінці Boost на перших airdропах був вище $128 за останні 15 днів. І, звичайно, баланс не менше 100-200 доларів. Сподіваюсь, це відео обов'язково принесе вам прибуток, а для мене лайк та підписку на канал. Всім удачі, друзі, та до зустрічі у наступних відео.